Вітаю всіх в другій частині. В першій ми от серединку зв'язали, а другу починаємо з контрастної нитки. В даному випадку я буду використовувати чорну. Не хвилюйтесь, сильно там дивитись на стовпчики зараз не треба буде. Обираємо будь-який з кутів. І сюди нам потрібно прив'язати перший кластер з п'яти стовпчиків з одним накидом. А для цього я набираю дві повітряні петлі, накид і пров'язую в арку ще чотири недов'язаних стовпчика. Ось так. Тепер разом набираємо ось тут дуже обережно і не поспішайте. Потрібно набрати ланцюжок з двадцяти п'яти повітряних петель. Намагайтесь так, щоб ці петлі були однакового розміру, особливо якщо ви в'яжете декілька кольорів і буде далі пров'язка в кожну петлю якось в цьому ряді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. І в наступний кут знову кластер з п'яти стовпчиків з одним накидом. чотири, п'ять. Кому подобається попкорн, тут можна, в принципі, сформувати попкорн або пишний стовпчик. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять. І знову так обходимо по колу. Цю нитку ось тут обрізати.
І так, тут в мене ще хвостик тіліпається, але він не заважає. Беремо будь-який ланцюжок. Тут в нас двадцять п'ять повітряних петель. Шукаємо саму центральну. Тобто звідси відраховуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і в тринадцяту вставляємо гачок. Стягуємо петлю і починаємо новий ряд. Три повітряні петлі, це як стовпчик з накидом, чотири повітряні петлі арки. Накид, стовпчик з накидом в цю саму петлю, цю ж саму, куди ми щойно з'єдналися. Ось. Продовжуємо одинадцять стовпчиків в кожну повітряну петлю. Хто в'яже одним кольором, можна в'язати в арку. Кому ну, взагалі не подобається такий спосіб. От. Три. Загалом у нас має вийти дванадцять стовпчиків. Ось так, з одного боку. Тут я, як ви бачите, разом і вв'язую хвостик, щоб він мені не заважав потім. Так, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ось так. У нас лишився ось тут кластер. Ой, так, секунду. Що це хвостик? Ось так. У нас є кластер. Між стовпчиком, який ми прив'язали, і кластером одна повітряна петля. Тут все під щот, і воно все сходиться, якщо ніде ви не наплутали з кількістю повітряних петель. Беремо, вирівнюємо наступну, наступний ланцюжок. Після кластера відступаємо одну повітряну петлю, в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Це перший. Потім другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Один, два, три, чотири. Є. Чотири повітряні петлі, накид, стовпчик з накидом. Ось тут, до речі, бачите, я буду зараз розпускати попередній ряд. У мене не зійшлося. Отак, трошки злінувалась, перерахувати. Ось тут стовпчик в повітряну петлю, куди ви прив'язали попередній стовпчик, і спускаєтесь по ланцюжку потім вниз. І у вас виходить з однієї сторони дванадцять стовпчиків, чотири повітряні петлі, фокус, і з іншої сторони також має вийти дванадцять стовпчиків. Хто молодець, продовжує, а я буду зараз розпускати і перев'язувати. І так, я виправила всі арочки і пров'язала ряд. У мене лишилось тільки з'єднати сліпою петлею в третю петлю підйому. Далі сліпа петля в наступну петлю. Чому саме так, потім зрозумієте. Три петлі підйому, перший стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, наступну петлю. Чотири повітряні петлі. Стовпчик з накидом в наступну петлю. Ах ти ж, а ну-ка фокусуйся. Ось так. Стовпчик з накидом в наступну. І тепер у нас ось тут дванадцять стовпчиків. Потрібно прив'язати одинадцять рельєфних зворотніх стовпчиків з одним накидом, але вони будуть подовжені. Тобто не в два прийоми, а в три. Ось спочатку перша, потім накид, потім закрила. І так ми спускаємось вниз.
По чуть-чуть, не поспішаємо, тому що це рельєфні зворотні стовпчики, і вони не дуже зручно в'яжуться. Так, ще трішки. Пишіть в коментарях, яким кольором ви вирішили робити дану роботу. Я, крім цієї кольорової і бордової, думаю, що спробувати чорним кольором. Як воно буде? Такий рельєф тут досить нескладний, але в кінці побачите, там класна текстура виходить. І так, одинадцять стовпчиків є. Накид, пропускаємо два середніх стовпчики і в наступний рельєфний стовпчик зворотній подовжений. Слідкуємо за тим, щоб ось тут у нас не була витягнута петля. Тепер піднімаємося. Ну, власне, ідею цього ряду ви зрозуміли. Помаленьку, не поспішайте і пров'язуйте. Так, зараз до центру дійду, щоб ви побачили, як кутик має сформуватись. Так, ай, ще трішки. Ось. І, власне, чому ми в'яжемо тут в повітряні петлі, в ланцюжки, щоб ось цей контур, він був без перериву. Тепер стовпчик з накидом в повітряну петлю, стовпчик з накидом в наступну петлю, один, два, три, чотири, стовпчик з накидом в наступну петлю, стовпчик з накидом в наступну. А тепер знову рельєфні зворотні стовпчики.
Ось таким, таким чином. Обв'язуєте по колу, в кінці, ось тут, треба буде з'єднатись, протягуючи петлю на іншу сторону, тобто, щоб формувати відразу зворотні стовпчики. Завершуємо даний ряд, тягуємо петлю на зворот роботи. Так. Повітряна петля підйому і рельєфний стовпчик без накиду навколо повітряних петель підйому попереднього ряду. Розвертаємо роботу назад на лицеву. Дві повітряні петлі підйому, накид, рельєфний стовпчик подовжений, ось так. Два стовпчика пров'язуємо в повітряні петлі. один, два, три, чотири. Знову два стовпчика підряд пров'язуємо. Накид і рельєфні зворотні стовпчики починаємо точно так само, як і в попередньому ряді. Тут їх у нас буде так, ці ми пропустимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять рельєфних зворотніх стовпчиків. дванадцять рельєфних зворотніх пров'язали. В центрі в нас два стовпчика, ми їх пропускаємо і відразу переходимо до наступних дванадцяти стовпчиків. Нагадую, ось тут, щоб у вас не було витягнутої петлі. Ці ряди не є складні, вони просто довгі.
Так, таким чином обходимо по колу. Цього тижня у нас така робота для душі. Дуже легка, але не менш буде ефектна. В кінці ось тут точно так само з'єднатися. Завершимо даний ряд, знову ж таки протягуючи робочу петлю на зворот. Так, скинула. Є. Трошки підтягну. Повітряна петля, стовпчик без накиду за повітряні петлі попереднього ряду на лицьову. Один, два. Накид. І дов'язуємо рельєфні стовпчики подовжені з одним накидом. Хто вже занудився в'язати подібні ряди, я вас трошки зараз втішу. Це останній ряд, от подібний. Тому ще трішки. І далі вже будуть зміни. Буде цікавіше. Один, два, три, чотири. Цей ряд точна копія попереднього. Тільки тут вже в нас не дванадцять стовпчиків, а тринадцять. По ідеї має бути один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять стовпчиків. Все правильно. Так. І ще. В центрі між цими кутами знову пропускаються два стовпчики. То тут нічого нового немає. Не пам'ятаю, чи в першій частині казала, нитка в мене вівчарі Етнокотон шістсот метрів в ста грамах. Я іншою от дуже рідко коли в'яжу. Гачок також стандартний для цієї пряжі.
Тому от так. Не спішимо, ніхто нас не жене. Дивимося, щоб ниточка не скидалась, якщо у вас пряжа подібна моєї. От в центрі знову два стовпчика ми пропускаємо і переходимо до наступного кута. Так, по колу зустрінемось в кінці. Режисер там щось собі знімає. І так, ми зараз будемо вже в'язати інший ряд. Тобто не такий, як попередній. Кінець точно такий самий. Протягуємо робочу петлю на звороту роботи. Ось так. Тепер петля підйому. Дивіться, ми пров'язуємо рельєфний стовпчик не за стовпчик, де в нас повітряні петлі знизу, а за останній стовпчик, який ми пров'язали в попередньому ряді. Тобто робимо крок назад. Ось тут повітряні петлі, а ми пров'язали за попередні. Дві петлі підйому. Це в нас рельєфний стовпчик. Дві повітряні петлі, арка, накид. Пропускаємо один стовпчик за наступний рельєфний подовжений зворотній. Дві повітряні петлі, пропустили стовпчик за наступний, дві повітряні петлі. І ось тут вже просто в'яжемо в арку десять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві повітряні петлі, накид, два стовпчика відступили, за третій рельєфний, зворотній, дві повітряні петлі, один стовпчик відступили, рельєфний, зворотній. Так, всередині в нас має вийти шість рельєфних стовпчиків. Два ми пров'язали, Це третій. Тут точно так само один стовпчик відступається. Четвертий, п'ятий, шостий. Так, і у нас ось тут лишається два стовпчика до центру.
Бруш.
Дві повітряні петлі. І ось сюди, в самий центр, ми пров'язуємо, можна попкорн, можна пишний стовпчик, що вам ближче до душі. Я в'яжу кластер з п'яти стовпчиків з одним накидом. Ай, от повитягувалось. Два, три, чотири, п'ять. Ось. Разом. Дві повітряні петлі, накид. Відступили два стовпчика навколо третього, рельєфне зворотні, дві повітряні петлі, та піднімаємося з іншого боку. Дві петлі, знизу один відступили, дві петлі, ще один відступили, дві петлі, дві петлі і останній. Це має бути шостий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Знову дві повітряні петлі, десять стовпчиків з одним накидом в арку. І таким чином обходимо по колу. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві повітряні петлі.
Опорне, що у вас має бути? Ось тут шість рельєфних зворотніх стовпчиків і ось тут шість рельєфних зворотніх стовпчиків. Перевіряйте, щоб було по десять, фокус, по десять стовпчиків в кутках. Ну, а посередині любе голубе, що вам подобається. До зустрічі в наступному ряді. Починаємо останній ряд даного відео. Тут просто сліпу петлю ми пров'язуємо в другу петлю підйому. Тут досить все стандартно. Петля підйому, накид, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо петель підйому переднього ряду. Дві повітряні петлі, накид, рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі, а ось тут рельєфні зворотні стовпчики, між якими одна повітряна петля. То у нас буде тут вже звичайні стандартні рельєфні стовпчики з одним накидом. Ось так. Тут має вийти десять рельєфних зворотніх стовпчиків, між якими одна повітряна петля. Так. І ще, ще два стовпчика. Ось так, дві повітряні петлі. Далі пров'язуємо ось тут шість рельєфних стовпчиків лицьових з одним накидом, між якими дві повітряні петлі. Так.
Угу. Ось. По центру дві повітряні петлі. Пропускаємо кластер в даному випадку і переходимо до наступної сторони. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик, дві петлі, рельєфний стовпчик. І так дуже легко і швидко обходимо по колу. Оп, бачите, стала поспішати і пропустила. Будьте уважні, не пропускайте петлі, перевіряйте. На цьому дана частина закінчується. У нас лишилась ще одна. І далі буду показувати вже результат. Легких вам петельок і до зустрічі!